Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Слава, друзі, нашим ЗСУ! Сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника з Краматорська, такий як Renault Megane третього покоління. Автомобіль в дуже гарному стані 2012 року, 1,5 дизель.
Так, друзі, підібрали сьогодні черговий автомобіль, такий як Renault Megane третього покоління, автомобіль 2012 року. Машинка в дуже гарному стані. Даний автомобіль має два комплекти гуми. Дане авто має задній також парктронік, двохзонний клімат-контроль, навігацію. 2012 рік чистий. По автомобілю був вже зроблений сертифікат. Та також торгували. Даний автомобіль був на старті 8600, сторгували $300 ми за 8300, друзі, забрали. Так, друзі, ось такий от Renault Меганчик третього покоління ми підібрали для наших замовників. 217 оригінального пробігу, машинка свіжо пригнана з Голландії. Ось такий от автомобіль підібрали ми для наших замовників. Даний автомобіль їде в місто Краматорськ. Два комплекта гуми. Зараз заїдемо, перезуємося, бо зараз ще на літі. Ось такий, друзі, даний автомобіль придбали ми сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку. Маємо 4 склопідйомника, регулювання складання дзеркал, мультикермо, ручка КПП, сидіння в дуже гарному стані. 217 оригінального пробігу, повністю все ми перевірили. Також всі виписки є з Голландії, РДВшки. Кому, друзі, цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій, допоможу і вам знайти хороший автомобіль.
Власник, друзі, щасливий, поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки на наш YouTube та також підписуватись на наш Instagram. Найсвіжіша інформація попадає до нас в Instagram. Та також у нас є група у Viber. Хто шукає собі автівки, там ми перевіряємо машинки та закидаємо у Viber групу. Нижче за посиланням група.
Chevrolet Captiva. Ось такий от, друзі, автомобіль. Машинка свіжо пригнана, бачу, з Німеччини. 2010 рік, 7-місна, повний привід. Ціна його 10 850, номер телефона власника. Бачу, є повністю всі сервісні історії. Ось такий от, друзі, Chevrolet Captiva. На повному привіді машинка. На легкосплавних дисках. На дуже гарній доволі гумі зимовій. Ось такий от, друзі, автомобільчик. Chevrolet Captiva. Даний автомобіль має задній парктронік, форкоп. По комплектації даний автомобіль має двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, 4 склопідіймача, комбінований гарний салончик. Збережений. Машинка свіжо пригнана з Німеччини. Кого цікавить такий, от, друзі, повнопривідний автомобіль, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. Автомобіль 2011 року, 2,2 дизель, 179 тисяч, друзі, зеленого пробігу. Автомобіль 7-місний на автоматі, повний привід, ціна його 13 тисяч 350 доларів. Ось такі от, друзі, Mitsubishi Outlander. Машинка на повному приводі, на гарній зимовій гумі. Доволі в непоганому стані, легкосплавні та нові диски. Ось такі от, друзі, має ззаді форкопчик. Також даний автомобіль має безключовий доступ, гарний шкіряний салончик, автомат, двохзонний клімат-контроль, навігація. Бачу, також є камера заднього вигляду, мультикермо, салончик шкіряний, в гарному стані. Ось такі, от, друзі, Mitsubishi, кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi AX 35 2011 року, 1,8 дизель, 217 тисяч, друзі, заявленого пробігу, номер телефона власника, повний привід, ціна його 10 950. Є ось повністю виписки, бачу. Ось такі от, друзі, Mitsubishi ASX. Даний автомобіль на зимовій гумі, на легкосплавних дисках. Фуркопчик присутній по автомобільчику. Безключовий також бачу доступ є. Гарний шкіряний салончик, мультикермо, камера заднього вигляду, навігація, двозонний клімат-контроль, на повному приводі машинка. Шкіряний гарний салончик. Кого цікавить такий Mitsubishi AX, телефонуйте.
Opel Astra H, автомобіль 2010 року, 1,6 бензин, ціна його 6450, два ключа, сертифікат, номер телефону, друзі, власника. Ось такий от автомобіль Opel Astra H. Даний автомобіль на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках, гарній дуже комплектації. Має задній парктронік даний автомобіль, гарну гуму дане авто має. Дане авто має два склопідіймача, мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, салончик чистий, охайненький. Ось такий от, друзі, автомобіль. Opel Astra H. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 5. 2004 рік, 1,6 MPI з Німеччини. Номер телефона власника, 203 тисячі, друзі, заявленого пробігу, ціна його 5600. Ось такий от Volkswagen Golf 5. Автомобіль на зимовій гумі. В кузові хетчбек. У комплектації даний автомобіль має кондиціонер, 4 склопідйомника, тканиновий салончик. Друзі, Golf 5, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran 2006 року, 1,6 MPI, 7-місний, з Німеччини автомобіль, ціна його 6400, номер телефону власника. Ось такий, друзі, Volkswagen Touran 2006 року. Даний автомобіль на літній гумі. По комплектації дане авто має двозонний клімат-контроль, мультимедіа, механіка п'ятиступенева, 4 склопідіймача, тканиновий салончик. Салончик доволі в гарному стані. Семимісний. Кого, друзі, цікавить такий от Volkswagen Touran, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus 2007 рік, 1,4 бензин, ціна його 5600, номер телефона власника. Даний автомобіль на гарній зимовій гумі. Ось такий от автомобіль. По комплектації має кондиціонер, магнітола, механіка п'ятиступенева, 4 склопідіймача. Салончик чистенький, після хімчистки. Ось такий от Volkswagen Golf Plus, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5, 2007 рік, 193 тисячі, друзі, заявленого пробігу, 1,6 MPI, ціна 7400, номер телефона власника. Ось такий от Шкода Octavia A5, 2007 рік. Даний автомобіль на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках, в кузові ліфтбек. Дане авто має задні парктроніки, спойлер, затоновані взаді габарити. Таку молодіжну, доволі круту тачку. По комплектації даний автомобіль має гарний шкіряний салончик, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева. Салон шкіряний, в дуже гарному стані, друзі. Кого цікавить така от Шкода Octavia A5, телефонуйте. Непоганий варіантик. Volvo V50. Автомобіль 2010 року, 1,6 дизель, 192 2000, друзі, зеленого пробігу. Машинка з Голландії, ціна її 7700, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Volvo V50, даний автомобіль на літній гарній гумі. Має задній парктронік, складання дзеркал. По комплектації даний автомобіль має мультикермо, 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева. Ось такий, друзі, автомобіль Volvo V50. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 7 2014 року, 1,6 дизель, 240 тисяч, друзі, заявленого пробігу, ціна його 10 500, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf 7. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки, машинка свіжо пригнана з Німеччини на зимовій гумі. По комплектації даний автомобіль має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, електронний ручник, 4 склопідіймача, тканиновий салончик. Ось такий, от, друзі, Volkswagen Golf 7. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic. Автомобіль 2007 року, 1,5 дизель, 248 тисяч, друзі, заявленого пробігу, номер телефону власника. Ціна даного автомобіля 5400. Ось такий от Renault Scenic, автомобіль свіжо пригнаний з Франції. На зимовій гумі, на безключовому доступі. Має форкопчик ззаді, безключовий доступ, світлий салончик, клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, круїз-контроль, полка, шторка, друзі, все присутнє. Ось такий от Renault Scenic, дизельочок, кого цікавить, телефонуйте.
Hyundai i30 2009 рік, 1,6 дизель, 212 тисяч, друзі, заявленого пробігу, ціна його 5990, номер телефону власника, бачу, повністю є всі сервісні історії, тюфи. Ось такий, от, друзі, автомобіль. Дане авто на зимовій гумі, в чорному кольорі, в кузові хетчбек. Ось такий автомобіль. По комплектації даний автомобіль має мультикермо, двозонний клімат-контроль, 4 склопідіймача, підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева. Повністю ззаді вікна затоновані, друзі. Ось такий от хюндайчик. Кому цікаво, телефонуйте. Opel Astra H. Автомобіль 2009 року, 1,8 бензин, 103 кВт. Ціна його 6850, номер телефону власника. Даний автомобіль йде на автоматі. Ось такий от Opel Astra H на зимовій гумі даний автомобіль. Має задній парктронік, також форкоп. В комплектації даний автомобіль має автомат, кондиціонер, мультикермо, два склопідіймача, салончик в гарному стані. Шкода Octavia A5 2006 року, 1,6 бензин, 161 тисяча, друзі, заявленого пробігу, ціна його 6460. Номер телефона власника. Ось такий от, друзі, автомобіль. Шкода Octavia 2006 року. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі, в кузові універсал. Даний автомобіль має задній парктронік, форкопчик. По комплектації дане авто має 4 склопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, тканиновий салончик. Салончик, друзі, доволі в гарному стані. Полка, шторка, все присутнє. Ось такий, друзі, автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте. Nissan Qashqai. Автомобіль 2009 року. 1,5 дизель на механіці. Ціна його 8950. Ось такий, друзі, Nissan Qashqai. 2009 рік. Автомобіль на зимовій гумі. Має форкоп. По комплектації даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, тканиновий салончик, мультикермо, Підігрів сидінь. Ось такий от автомобіль, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo 2011 року, 1,5 дизель. Ціна його, друзі, 8100, номер телефона власника. Ось такий от Renault Kangoo 2011 року. Автомобіль на зимовій гумі, на звичайних, друзі, ковпаках, в синьому кольорі. Даний автомобіль в кузові пасажир. По комплектації дане авто має кондиціонер, два склопідіймача, світлий салончик, пасажирчик, полка, шторка, друзі, все присутнє. Ось такий от Renault Kangoo. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Hyundai iX35, автомобіль 2012 року, 2-літровий дизель, 240 тисяч, друзі, заявленого пробігу, ціна його 12 тисяч, номер телефона власника. Ось бачу, повністю є вся сервісна історія даного автомобіля. Кросовер на повному приводі, друзі. Має гарну зимову гуму, легкосплавні титанові диски. Ось такий от автомобіль. По комплектації має задній парктронік, форкопчик, гарну зимову гуму. Двохзонний клімат-контроль, мультикермо, механіка шестиступенева, 4 склопідйомника, комбінований, друзі, салончик. Ось такий от доволі непоганий iX35. Кого цікаво, друзі, телефонуйте. Chevrolet Captiva, автомобіль 2012 року, 2,2 дизель, 215 тисяч заявленого пробігу. Ціна його 11 тисяч на автоматі, номер телефону власника ось. Chevrolet Captiva, друзі, в принципі, непогані автомобілі. Легкосплавні титанові диски, літня гума. Має задній парктронік даний автомобіль. По комплектації даний автомобіль має двохзонний клімат-контроль, мультикермо, шкіряний салончик, автомат. Салон доволі в гарному стані, не зачуханий. Ось такі от, друзі, Chevrolet Captiva. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль 2011 року, 1,5 дизель, 203 тисячі, друзі, заявленого пробігу, ціна його 10 750, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Nissan Qashqai, автомобіль на панорамі, на легкосплавних титанових дисках, на гарній всесезонній гумі. Ось такий от, друзі, автомобіль. Має форкоп, безключовий доступ.
Ось такий от автомобіль. Машинка має підігрів сидінь, тканиновий салончик, двозонний клімат-контроль, мультикермо. Салон в гарному стані, полка, шторка, все присутнє, панорамний дах. Ось такий от, друзі, Nissan Qashqai. Кому цікавий, телефонуйте. Volkswagen Touran, автомобіль 2014 року, 1,6 дизель, 256 тисяч, друзі, заявленого пробігу, ціна його 12 200. Даний автомобіль на автоматі. Ось такий от Volkswagen Touranчик, 2014 рік. Машинка на всесезонній гумі, на легкосплавних титанових дисках. По комплектації даний автомобіль має тканиновий салончик, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, автомат, 4 склопідйомника. Салончик доволі в гарному стані, чистенький. Ось такий, друзі, Volkswagen Touran. Кого цікавить, телефонуйте. Так, друзі, Volkswagen Golf 5, автомобіль 2007 року, 1,6 MPI, 226 тисяч заявленого пробігу, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf 5 в кузові хетчбек. Даний автомобіль йде на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. 1,6 MPI. Даний автомобіль має форкопчик, гарну зимову гуму. По комплектації даний автомобіль має кондиціонер, 4 склопідіймача, салончик, в принципі, доволі в гарному стані. Ось такий от автомобіль. Полка, шторка, все присутні, друзі. Кого цікавить, телефонуйте.